Партнер Одеський кабельний завод ПАТ «Одескабель». 65 років виробництва різноманітного сертифікованого кабелю і проводу. Єдиний офіційний представник у західному регіоні – львівська філія ПАТ «Одескабель». Місто Львів, вулиця Присенківка, 48. Ми гарантуємо якість.
Вітаю в ефірі програма «Очі». Саме час розповісти вам про найважливіші події цього дня, тож дивіться короткий огляд. Медики потребують швидкої допомоги. Вже третя компанія-перевізник не вивозить львівське сміття.
Приймають сміття тільки два сміттєзвалища.
Львів в очікуванні 23-го форуму видавців.
У нас буде Бегбедер і буде вечірка.
Медики страйкують. Працівники зруйнованого горе-ремонтом перинатального центру, лікарі швидкої та медицини катастроф оточили будівлю Львівської обласної ради та облдержадміністрації. А згодом вони майже на годину перекрили центральну частину міста, вулицю Підвальну. Це все відбулось під час сесії обласної ради. Мітингарів було майже 500. Вони вимагали в чиновників оновити аварійний автопарк швидких, виділити гроші на завершення реконструкції пологового та виплачувати лікарям гідну заробітну плату.
Вже 3 роки ці медики змушені сидіти вдома. Декому з них пощастило, вони влаштувалися на чверть ставки. Решта ж безробітні і лише чекають, коли можновладці знайдуть гроші на завершення ремонту розваленого пологового. Вже вкотре майже увесь персонал Львівського перинатального центру зібрався біля обласної ради. Лікарі просять можновладців пришвидшити ремонтні роботи будівлі.
Вимоги дуже прості. 500 чоловік без роботи. Без роботи. Ну, слава Богу, якось лікарів півтора року тому влаштували на 0,25 ставки в обласну клінічну лікарню, і там кілька педіатрів. А основна маса без роботи.
Нагадаємо, Львівський перинатальний центр закрили на реконструкцію ще в жовтні 2013-го. Тоді працівникам пообіцяли відкрити сучасний пологовий за 12 місяців. Але через брак грошей будівля й досі пустує. Цього року фінансування теж не буде, зазначили в адміністрації. Днями область нашкребла лише 4 мільйони, але цього замало. На завершення робіт потрібно 111 мільйонів гривень.
Сподіваємося, що така програма появиться в проєкті бюджету на 2017 рік, яка буде фінансуватися з спеціального фонду, і ті кошти фактично будуть спрямовуватись виключно на ці потреби. Якщо ми це досягнемо, скажімо, з 1 січня ця програма буде працювати, то ми можемо говорити про відкриття перинатального центру на наступний рік.
За декілька метрів від працівників перинатального ще один пікет. Колеги-медики зі швидкої допомоги та медицини катастроф вимагають депутатів звернути увагу і на їхні проблеми. Медпрацівники з'їхалися чи не з усієї області. Нагадаємо, це вже третій протест лікарів швидкої допомоги. Минулого тижня вони показали, в яких нелюдських умовах їм доводиться рятувати людське життя.
Вікно забите бляхою. Закривається, не закривається, треба 3-4 рази стукати, що аж машина вся стукається. Тут все проржавіло. Подивіться, там всередині, це, ну, жах, я думаю, в таких машинах навіть скотину не возять.
Оновити аварійний автопарк – не єдина вимога. Лікарі просять і гідну заробітну плату. Через скасування надбавок, а це плюс 30% до зарплатні, медики отримують мізер, та й той інколи боргують.
Нема нічого, ні запчастів, ні медикаментів, нема нічого. Нема чим лічити, нема персоналу відповідального. Не їде тільки один шофер і фельдшер. Фельдшер і шофер, то що то є? Допомога треба лікаря, санітара, нема з п'ятого поверху кому знести людину.
Згодом пікетувальники вийшли на дорогу, медики майже на годину перекрили рух автівок. Працівники швидкої туди-сюди ходили пішохідним переходом з одного боку вулиці Підвальної, лікарі з перинатального – з іншого. Загалом на потреби швидкої допомоги потрібно знайти 10 мільйонів гривень. Сьогодні на сесії обласні обранці виділили 3. До слова, наказ про скасування надбавок для медпрацівників теж відмінили. Вже вереснева зарплатня лікарів повинна стати вищою. Олена Ровенчук, Роман Боднар, Павло Замрій, програма «Очі».
Бійців добровольчих батальйонів Львівщини визнали учасниками бойових дій. За таке рішення сьогодні проголосували обласні депутати під час чергової сесії. До сьогодні вояки, які не увійшли до Збройних сил України або Нацгвардії, не вважались учасниками збройного конфлікту на сході країни. Нагадаємо, бійці Айдару, ОУН, Правого сектору та УДА неодноразово збирали багаточисленні пікети. Через невизнання сотні вояків та родичі загиблих не могли скористатись заслуженими пільгами. Втім, сьогодні воїнів почули. Днями у Львівській облраді буде створена спеціальна комісія, яка прийматиме рішення про визнання тої чи іншої особи учасником бойових дій. Підтвердженим добровольцям також виплачуватимуть одноразову допомогу – 3 тисячі гривень.
В цій комісії будуть власне бойові командири, представники Служби безпеки, котрі здатні будуть розібратися з історією по кожному питанню.
Вже 3 з 5 компаній-перевізників не вивозять львівське сміття. За словами чиновників, мотлох не приймає ані Дніпро, ані Миколаїв. Тож вивозять галицькі відходи лише на 2 сміттєзвалища у нашій області. Де вони розташовані, ніхто не каже, аби і там не страйкували. Та, вочевидь, їх замало. Сихівський, Шевченківський та Франківський райони Львова надалі пахнуть далеко не кавою. Зупинилося все, непотріб не розгрібають, заходів стабілізації на Грибовицькому сміттєзвалищі не проводять. І сміттєпереробним заводом теж тихо. Лише гори сміттєвих пакетів ростуть, як на дріжджах. У міській раді вже котрий день запевняють, ведуть перемовини з мерами міст Львівської області, аби відновити тимчасові угоди про прийом мотлуху. А очільник міста Андрій Садовий просити про допомогу поїхав до столиці.
Та коли львів'яни нарешті побачать дно порожнього баку, ніхто не каже.
Всі сміттєзвалища, практично, які є на території Львівської області, і куди ми вивозили сміття за межі Львівської області, є заблоковані активістами, партійними діячами, і зараз сміття припинено вивозити.
Службову машину львівського холодокомбінату могли підірвати саморобною вибухівкою неподалік старого села, що у Пустомитівському районі поблизу місця, де 29 серпня в повітря злетіла автівка з охоронцями Богдана Копитка, знайшли підозрілі предмети. Залишки саморобної вибухівки, яка здетонувала, знайшли у лісосмузі під час слідчо-оперативних заходів. Два підозрілі предмети вилучили для експертизи. Зараз перевіряють, чи могли вони бути виготовленими для замаху на життя власника львівського підприємства. Нагадаємо, вранці 29 серпня у Пустомитівському районі внаслідок вибуху автомобіля «Мерседес» загинуло троє охоронців, ще один отримав травми. Самому ж Богдану Копитку вдалося уникнути поранень, врятувало його те, що він сів не в ту машину. Хто вчинив замах, і досі з'ясовують правоохоронці. На Львівщині і далі горять торфовища. Надзвичайники уже понад тиждень борються із раптовими загоряннями на полях, проте поки що зусилля марні. Основна проблема – МНСникам бракує води, аби ліквідувати масштабне загоряння. Зараз торфовища беззупинно палають у 10 районах області. Відтак від смогу потерпають тисячі мешканців наближених населених пунктів.
Ось це торфовище поблизу села Мальчиці, що на Яворівщині, найбільше потерпає від вогню. Тут уже четвертий день поспіль палають 30 гектарів поля. На ділянці працюють понад 100 пожежників та 11 спецмашин. Однак поки що подолати загоряння не вдається.
На даний час ситуація з торфополями досить таки критична, адже лише за вчорашню добу рятувальникам доводилося більше 10 разів виїжджати на загоряння торфополів. Окрім Яворівського району, виникало загоряння в Золочівському районі, Мостиському районі.
Третину займань надзвичайники уже ліквідували, втім скаржаться, від спеки торф спалахує знову і знову, уже на нових ділянках.
Висока трава суха і її безгосподарність призводить до того, що доводиться нам, в принципі, доганяти полум'я по фронту пожежі.
До того ж, нарікають МНСники, торф тліє на глибині 6 метрів. Аби загасити один квадратний метр території, необхідна тонна води. Втім, такої кількості рідини у пожежників немає. Воду качають з джерел поблизу населених пунктів, але і ті дуже виснажені, кажуть місцеві мешканці.
Качають день і ніч, напевно. Напевно. Бо я кажу, дивлюся, 5, 7, 10, їде пожарна одна за другою, одна за другою.
А ще місцеві нарікають, жити у диму їм уже не сила. Скаржаться, від їдкого смогу болить голова і душить кашель. Аби не наражати себе на небезпеку, зайвий раз на вулицю ні ногою.
Закриваємо, бо нереально відкривати, хіба от вже по обіді, надвечір тоді трошки відкриємо, так ні. Особливо зранку до обіду.
Дуже великі дими, неможливо корови вигнати, нічого.
Втім, надзвичайники прогнозують, пожити у диму доведеться ще тиждень. Полум'я вдасться загасити лише коли спаде спека. Наталя Кулик, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Підсмажилися зерна. Ввечері спалахнула львівська кавова фабрика. Загоряння трапилось в цеху розчинних напоїв підприємства «Галка ЛТД». Що саме зайнялось, невідомо. Допоки прибули пожежники, дах будівлі повністю охопило полум'я. Від сильного задимлення в приміщенні дістатись до ядра вогнища рятувальникам було непросто. Одні працювали всередині, інші піднялись на дах. Зусиллями 32 рятувальників приборкати полум'я таки вдалось. От тільки полютувала стихія добряче. 50 квадратних метрів покрівлі доведеться замінити. На щастя, ніхто не постраждав. Книжок багато не буває, так вважають книгомани. Відтак всі їдуть до Львова, проте не лише за новою літературою. В арсеналі культурної столиці поетичні вечори, книжкові презентації, іноземні гості та навіть вечірки. Така насичена програма чекає цього року на усіх любителів книжок на традиційному уже 23-му форумі видавців. Більше тисячі культурних подій готують для відвідувачів організатори книжкового форуму. Аби догодити кожному книгоману, на ярмарці працюватимуть 12 тематичних майданчиків не лише для дітей та молоді, а й для людей літнього віку. Окрім того, Львівський форум видавців готується зустріти спікерів з Литви, Польщі, Австрії, Сербії, Росії, США та навіть Африки. Один з найочікуваніших гостей форуму – відомий французький письменник Фредерік Бегбедер. Родзинкою ж події буде фестиваль «Місто Лема». Організатори додають, форум видавців крокує у ногу з часом, тож нововведенням дійства є можливість придбати квитки онлайн.
Перша у нас відбудеться богемно-буржуазна вечірка за участі Фредеріка Бегбедера. Тому всі ті, хто не зможе до нього потрапити в Палац мистецтв на зустріч, зможе прийти на вечірку. У нас буде спеціальний форум, присвячений Мазоху. Він буде відбуватися в Мазох кафе, це 3 вечори. Так само можна буде приходити, і я впевнена, відвідувачі очікують несподіванки.
Львів'яни продовжують здобувати для України найвищі нагороди. За 6 днів змагань на Параолімпіаді у Ріо-де-Жанейро наші спортсмени утримують третю сходинку в командному заліку серед країн-учасниць. Поступаємось лише Британії та Китаю. У фіналі фехтування на візках шабліст з Буська Антон Дацько переміг представника Греції з рахунком 15-7. Ця медаль найвищого гатунку для збірної команди України уже 21-ша. Також золото виблискувало на грудях ще одного фехтувальника Андрія Демчука. Свою перемогу львів'янин виборов з рахунком 15-8. Особистий рекорд зі стрибків у довжину поставив Роман Павлик із села Сокільники, що у Пустомитівському районі, тим самим здобувши третє місце з результатом 5 метрів 61 сантиметр. Нагадаємо, у складі національної параолімпійської команди України в Ріо-де-Жанейро змагаються 9 представників Львівщини. Дякую, що були з нами. Сюжети переглядайте на нашому сайті. Я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.
Партнер Одеський кабельний завод ПАТ «Одескабель». 65 років виробництва різноманітного сертифікованого кабелю і проводу. Єдиний офіційний представник у західному регіоні — Львівська філія ПАТ «Одескабель». Місто Львів, вулиця Присенківка, 48. Ми гарантуємо якість.